Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочинаємо копати картошку більш пізнього сорту. На відміну від ранніх сортів, коли ми влітку копаємо ранню картошку для споживання, то ця, цей сорт тільки починає цвісти. І вона залишається зелена до кінця вересня може стояти. Але в цьому році фітофтора трохи підірвала її здоров'я, вона вже посохла. І тому ми вчора, ось бачите, підготовили грядочку, згребли бадилля, деякий був бур'ян, підгребли гарно, тобто підготували вже площу для роботи мотоблоком. Ось дивіться, ще раз хочу показати, розказати вам про роботу копалки. Це у нас грохотна копалка, бачите, <clears throat> і яку модернізацію зробив чоловік.
Про це ми вже казали, що він ось резинові сюди на, на краї резинові шланги такі нацепив. Це не б'ється картошка. Друге, що він зробив, бачите, ось збоку він трошки підняв уверх, і тепер оця штука, вона зрівнялася з оцією. І більший об'єм став, коли для викидання бур'яну більший об'єм. Бачите чи ні? Ось він такі вуха тут поприварював. Ось. А вверху, уверху він трохи підрізав, щоб нижче опустилося. І тепер всередині копалки більший об'єм, трава не забивається. А ще ось підгострив оці бокові штуки, і вони трохи підрізають бур'ян і менше забивається. Але все одно площу треба прибирати від бур'яну гарно, бачите, ми прибираємо. Через те, що берізка, берізка забиває. Ну, як ви знаєте, що як, як працює грохотна ця копалка, вона працює тільки вперед-назад, а якби вона працювала, ну, вона не може викидати. Якби вона працювала в сторону, вліво-вправо, то вона б трохи підрізала б траву. А так вона тільки йде і через те вона забивається. От для цього ми і наварили, трошки підняли оці стоєчки, і тоді більше місця, і трава, яка накопичується, може там є, то вона і викидається. Ось отаке я хотіла сказати. Стосовно мотоблока, це великий помічник. Дивіться, п'ятнадцять хвилин і п'ять рядків картоплі, майже стометрова така площа, сто метрів у довжину рядки вже викопано. Це, знаєте, як ото порівняти стирати руками білизну і стирати е, стиральною машинкою. То це в порівнянні набагато легше, набагато зручніше. Значить, стосовно картоплі, тут трохи тінить від цього, від кукурузи. Сонце з того боку забиває, але дивіться, картошка дуже гарна. Вона має такий привабливий колір. Вічка такі темно-червоні. Вона дуже красива, такий товарний вигляд має. Скажу чесно, я не знаю, як називається цей сорт, але вона в нас урожайна і вже більше двадцяти років вона в нас. Ви не повірите, але я вам кажу чесно, більше двадцяти років і вона в нас не вироджується. Навіть у прошлому році, який він був неврожайний, вся картошка була дрібна, але ця дала Хай невеликий, але дала урожай. В цьому році, бачите, картоплі насипано. Ми навіть не знаємо, що ми з нею будемо робити. Будемо, мабуть, вести на базар і продавати. Ще раз показую, картошка така рівненька, товарна. Вона досить добре розкипається. Вона годиться для борща. Ще я її кидаю в олів'є, через те, що вона, коли звариться, вона не слизька. Буває, коли в олів'є кидаєш, то картошка слизька, і тоді саме олів'є таке стає слизьке, не, не, непривабливе. А вона дуже добре впитує в себе майонез. Але для пюрешки вона не годиться, через те, що треба дуже багато масла. Дуже розсипчаста, вона така сухувата виходить. Але бачите, двадцять років, чи може і більше вже назад мені сусідка дала, вже тієї сусідки немає в живих. А картошка в нас іще є, і вона не виводиться. Стосовно грядки, я хочу сказати, що тут був сівозміна була, і ми обов'язково робимо сівозміну. Тут була чотири роки люцерка, потім була кукуруза і потім картошка. Ну і гарний, гарна заправка землі перегноєм. Знаєте, щоб були, щоб була отака, отакі корнеплоди, отакі великі корнеплоди, треба, щоб була заправлена добра земля. Яку б ви картоплю там першої репродукції, там сортову не посадили б, але якщо земля пісна, в землі нема поживних речовин, то нічого там не виросте. І треба тримати картошку все-таки, хоч і кажуть, ото, щоб там вона не сохла в бур'яні, ні. Картошка в нас ніколи в бур'яні не стоїть. Треба, щоб вона була чиста. Через те, що коли в бур'яні там фітофтора її швидше з'їдає і все остальне. Там, де площа під картоплею, то повинна бути картопля, а не бур'ян. Так само і в помідорах, і в огірках, і скрізь. Треба слідкувати за чистотою свого городу. Тоді буде урожай. Бачите, зараз я накидаю відро. Прикиньте, яка картопля, да? Гарна картопля. Ну що, ми будемо продовжувати збирати і покажемо вас, вам кінцевий результат. Покажу, скільки посадили і скільки зібрали. Ось дивіться, збирати таку картошку одне задоволення. Насінньова, велика, дрібної не бачу. Дивіться, яка красива. Вона прям така розова, вічка розові. Має дуже такий товарний вигляд. Така кидається в око. І чистить її добре, вічка не глибокі.
Дивіться, бачите, яка картошка. Зараз покажу у відрі. У відрі, ось дивіться, яка вона проти сонечка. Дуже гарна і має товарний вид. Хочу ще зазначити по цій картошці, що вона має дуже гарну лежкість і великий термін зберігання. Ну, вона може лежати у погребі майже до нового врожаю. У нас у погребі там розриті такі пічурки е, із глини в сторони. Ну, там ми ставимо ящики посеред погреба, а в сторони розриті пічурки такі. І вона там дуже в глині дуже добре зберігається. Уже майже перед викопкою нового врожаю ми, е, ну, те, що лишнє, вже остатки виносимо, то це вже десь серпень місяць. І вона має вигляд такий, наче її тільки занесли туди в погреб. Я вже казала чоловіку, я сміялася, казала, е, було б добре, якби ця картопля зберігалася два роки. Раз на два роки посадив і, і маєш, <laughs> і один рік віддихаєш. А ще мене в цьому році, не знаю, як у вас, розкажете мені, хто в якому регіоні України живе, мене дуже здивувало, що немає колорадського жука. Ось копаємо картошку, ніде жодного жука я не зустріла. І в цьому не вина заморозків, там морозів, через те, що коли картошка зійшла, і вона мала вже зелені пагони, то жук був старий, і були личинки, і вилупилися молоді жуки. Але цей раз покропили, <coughs> раз покропили, і жука не було до кінця літа. Це для мене дивно, я не знаю, я думаю, що це якісь уже катаклізми природні, чи як, скажіть, це в нас на Полтавщині жука не було, що, що в дворі там у нас, що в селі, то завжди, коли картошку копаємо, жук, він прям вже навздогінці доїдає, там старається перед зимою наїстися. А то я не бачу, ціле літо я не бачу жодного жука, я не думаю, що цьому причина заморозки, я ж кажу, через те, що він був. Він був, відкладав яйця. Ну, не знаю, скажіть, як у вас, у вас, у вашому регіоні є колорадський жук чи нема? Щось для мене це так загадково, він зник. Ну от, викопали п'ять е, рядків картоплі. Я вже в прошлому відео казала, що копаємо через рядок, щоб колесом не давити картошку, яка вилітає у міжряддя. І також, якщо поряд два рядки різних сортів, то вони потім не змішуються. Значить, що у нас вийшло? Чотири з половиною рядка червоної пізньої і пів рядка білої. Я розкажу зараз про білу. Значить, ось наші мішки.
Дивіться, я вам щас так загалом покажу, а ви можете посчитати. Тут двадцять чотири мішки, двадцять чотири мішки по три відра. Значить, на кожен рядок ми садили по три відра, чотири рядки це буде дванадцять рядків, ой, дванадцять відер, і пів рядка півтора відра. тринадцять з половиною відер посадили, двадцять чотири мішки множимо на три відра, получається сімдесят два відра. Правильно я порахувала? Думаю, що правильно. Тобто із тринадцяти з половиною відер сімдесят два викопали. Картошка гарна, одна в одну, жалоб нема. Бачите, все прекрасно. А ось о, півтора відра ми посадили білої картошки. Півтора відра. Чому? У прошлому году зайшли в А Т Б, а там лежала картошка така вже поключена, трошки пророща, мені чогось її захотілося швиденько вкинути в землю. Я її купила, там було десь, може, кілограм півтора, і викопали ми її півтора відра, і всю залишили на посадку. І велику, і маленьку, і насінневу, всю посадили оце в цьому році півтора відра. І накопали, дивіться, із півтора відра, раз, два, три, на три, дев'ять відер, і там два відра. дев'ять, одинадцять відер із півтора відра. Погано сонце забиває. Дивіться, така картошка, сорту її також не знаю, смак не знаю. Але як спробуємо в цьому році, то скажу. Якщо сподобається, будемо садити на слідуючий рік. Бачите, ще нема дванадцяти годин, а ми вже скільки накопали картошки завдяки нашому мотоблоку, нашому помічнику. Подумаю, що зараз чоловік завезе цю картошку додому, бо ми ж у селі. Вернеться назад і цих рядки, тих, цих чотири рядки ми докопаємо до вечора. І вже сезон копання картошки в дві тисячі двадцять п'ятому у нас буде завершено. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока!